Коли вступив в дію цей алгоритм новий, бо всюди бачу новини, що з 23-го року, а коли вже от дійсно почали отримувати права навчатися і отримувати посвідчення за цим новим алгоритмом?
З 24 липня 2022 року змінився сам процес підготовки водіїв транспортних засобів. Зараз підготовка відбувається в два етапи. Перший етап – це теоретична підготовка, після якої громадянин отримує свідоцтво про закінчення навчального закладу теоретичної підготовки, яке вноситься в єдиний реєстр МВС. І тільки після складання успішного іспиту в сервісному центрі людина може продовжити другий етап навчання, це в закладі практичної підготовки. Свідоцтво про закінчення теоретичної підготовки, воно видається терміном на один рік, і громадянин може на протязі року звернутися в будь-який сервісний центр на території України і здійснити здачу іспиту. Продовжувати навчання громадянин може здійснювати практичне керування, може в будь-якому закладі, незалежно в якому він проходив навчання теоретичної підготовки. Після закінчення занять з практичного керування транспортних засобів особа отримує свідоцтво про закінчення практичного керування, яке дійсне на протязі 2 років. І потім особа може звертатися також в будь-який сервісний центр, незалежно від проходження навчання, за реєстрації місця проживання і складати іспит з практичного керування.
Скільки можна складати разів теоретичний іспит, скільки практичний, як перездача, навчання повторне?
Кількість спроб теоретичних іспитів не обмежена, особа приходить, складає іспити, поки не складе. Кількість спроб з практичного керування обмежена 3 спробами. Якщо особа з третьої спроби не складає іспит з практичного керування, вона звертається в будь-який заклад, проходить повторний курс підготовки практичного керування, отримує свідоцтво нове і може знову починати складати іспити. І також дається 3 спроби.
Чим цей алгоритм відрізняється від того, що діяв раніше, і наскільки він складніший чи простіший для екзаменаторів чи для громадян, які хочуть отримати права? Як це, чим це обґрунтовано?
Ну, по складності воно для працівників сервісних центрів особо не впливає, а для підготовки водіїв особи, які вже навчаються практичному керуванню транспортних засобів, вони вже вивчили теоретичну підготовку, пройшли, знають правила дорожнього руху, там будову, етику водія, домедичну допомогу, і вони вже З знаннями правил дорожнього руху вже безпосередньо керують транспортним засобом, проходять навчання на вуличній шляховій мережі. Це такі зміни.
А до цього було, які були такі вимоги, умови, скільки спроб можна було раніше робити цих здач теорії, практики?
Раніше спроби так і були. Теоретичний іспит був незалежно від кількості спроб, практичний так і був 3 спроби, і на четверту спробу особа мала вже йти проходити навчання і по-новому йти на спроби.
Лише змінили просто порядок, що раніше навчання було вкупі і теорія, і практика, так?
Зараз розділили підготовку водіїв на етапи. Раніше підготовка йшла одночасно, що теорії, що практики, і особа отримувала одне свідоцтво після закінчення навчального закладу, складала внутрішній іспит в закладі і потім вже складала іспити в нас, що теоретичний, що практичний, і отримувала посвідчення водія. На сьогоднішній день вона отримує особа два свідоцтва, поетапно теоретичне свідоцтво, потім практичне.
По часу така підготовка займає більше чи менше?
Ні, на сьогоднішній день підготовка водіїв в часі скоротилася в зв'язку з тим, що теоретичну підготовку, модулі теоретичної підготовки, зменшилася кількість годин теоретичної підготовки. Ну, для прикладу, якщо було там 100 годин тільки правил дорожнього руху на категорію Б, то на сьогоднішній день це виходить 64 години всього теоретичної підготовки. Практична підготовка як була 40 годин навчання, так і залишилася.
І нагадайте про ці права, які отримуються на 2 роки, так, потім можна отримати, ну, потрібно прийти і отримати як постійні.
Особа, яка отримує посвідчення водія вперше, отримує посвідчення водія терміном на 2 роки. Після зазначеного терміну особа звертається в сервісний центр, будь-який, здійснює обмін цього посвідчення водія. Посвідчення водія обмінюється без іспитів при умові, якщо особа не вчинила більше 3 порушень на протязі цих 2 років. Якщо особа зазначена особа допустила кількість порушень, відповідно, то вона складає теоретичний іспит і практичний іспит. І потім отримує посвідчення водія вже нове терміном на 30 років.
Угу.
А ще один спосіб отримання електронного талону безпосередньо в приміщенні сервісного центру. Тобто громадянин звертається в сервісний центр, знімає в термінали талон електронної черги і вже по ходу адміністратор їх викликає для отримання послуги.
І можемо сказати зараз, як вже багато черг немає, якщо і наскільки зручна ось ця електронна форма запису.
Електронна форма запису є дуже зручною, оскільки всі мають можливість спланувати свій день, обрати для себе зручний час. Крім того, Акцентуємо увагу на тому, що в період військового стану і з перебоями в електропостачанні зараз сервісні центри працюють з 8 до 17 години. Також ми змінили трішки графік роботи. І також процедура обміну посвідчення водія, вона не вимагає багато часу. З моменту подачі документів особа може отримати своє нове посвідчення водія впродовж там 30-40 хвилин.
А отримання, якщо ми вже от говоримо сюжет про отримання посвідчення водія, саме перше.
Ну, там просто алгоритми роботи трішки інші. Якщо особа звертається безпосередньо з групою для отримання посвідчення водія, здають з групою іспити, то там вже відповідно і особа, яка там керуюча групою, вони там разом все отримують.
Угу.
Також наголошуємо на тому, що будь-яка особа може отримати послугу сервісних центрів незалежно від місця реєстрації. Тобто ми працюємо за принципом екстериторіальності. Будь ласка, ви можете бути з міста Києва, прописані в Києві, а отримати послугу в Хмельницькому. Також хочу і наголосити на тому, що цей принцип екстериторіальності в період військового часу, коли перші місяці війни, коли люди масово покидали територію, які були під загрозою, користувалися. Ми були свого роду таким гуманітарним хабом наша Хмельниччина. Дуже багато громадян зверталися за обміну, за втратою своїх документів. Ми їх відновлювали, і вони далі там чи виїжджали за кордон, чи просто для відновлення документів.
Тобто це не стосується лише Хмельницької області? Це всі сервісні центри, вони всі в єдиному такому процесі.
Так. Так.
Ага, бо я думала, що це Хмельницький і, як ви казали, ці наші 5 центрів.
Ні. Вся Україна, ми так за таким принципом працюємо, тобто це зручно.
Угу. Ну, тоді, коли виїжджали, то багато було, так, звернень від приїжджих, скажімо.
Дуже багато. Особливо, да, східна частина України, вони всі до нас, ну, хтось стихійно покидав місце своє проживання.
То це вони просто щось забували, так, всі документи? Ну, в такому.
Ну, наприклад, якісь втрачені були, десь хтось в когось горіли, різні ситуації були життєві.
Угу. І здебільшого на відновлення, так, приходили?
На відновлення, на обмін, втрата, да.
Угу.
Да, багато людей просто робили перед тим, як їхати за кордон, відновлювали документи і тоді їхали далі.
Угу.
Ну, дивіться, а якщо, наприклад, от, колись отримав права в окупованій частині там Донецької області, да? І він приїхав звідти, він може поновити якось свої документи, якщо база даних на окупованій території?
Ну, були на початку війни такі трошки в нас Складнощі з цим. Просто яка процедура? Всі ж відомості вносяться в єдиний державний реєстр. Тобто це не має значення, де ви отримували відомості, всі відповідно є.
Угу.
База працює, ми інформацію бачимо. Там більше складності, коли, наприклад, були люди, які приїжджали, уявляєте, там Радянського Союзу вже 30 років немає, в нього посвідчення водія, книжечка СРСР написано.
Угу. Тож, так.
От з цим вже було складніше, бо того, що це вже архіви могли бути знищені.
Угу.
Ну, це вже тоді, я вважаю, це вже проблема більше людини, 30 років вже жити в незалежній Україні, до цих пір не змінити посвідчення водія.
Зараз ці посвідчення, які вже через 2 роки оновлені, ну, отримує людина, на скільки років вони?
30.
На 30 років.